Нещодавно, оглядаючи бібліотеку Game Pass в пошуках цікавенького, я натрапив на досить цікаву гру, про яку раніше не чув. Тільки побачивши трейлер з бадьорою музикою і динамічним ігроладом, я одразу побіг завантажувати її собі і за кілька вечорів повністю пройшов. Тому сьогодні мова піде про Midnight Fight Express, гру, створену однією людиною. От у нас і буде можливість поглянути, чи дійсно якість не потребує кількості. До речі, одразу попереджаю, я ніколи не був адептом бітемапів, ба навіть згадати останню гру цього жанру, що грав, так сходу не зможу, тому мій огляд може виглядати трохи дилетантським. Протагоніст прокидається голим і прикутим до крісла в компанії невідомих чоловіків зі значками. Типова, навіть клішована сцена допиту, та на відміну від багатьох інших ігор і фільмів, цього разу об'єктом допиту є наш протагоніст. Копів дуже цікавить недавнє минуле дитячого лишка, а саме так звати персонажа, не смійтеся, тому ми поринаємо у вир спогадів. Безпосередньо сюжет гри розпочинається з того, що ми собі чилимо, і тут приходить посилочка з балакучим Мавіком, який розказує нам cool story про те, що місто в небезпеці, якийсь таємничий бос хоче його підкорити, і тільки нам під силу впоратися з цією загрозою. Далі ж нас чекають сорок рівнів вибивання лайна з поганців. Щоби не спойлерити, дуже сильно в сюжет заглиблюватися я не буду, та чесно кажучи, він тут і не відіграє основну роль, хоча й не останню. Тому я вирішив коротенько розібратися з ним зараз, щоби мати можливість зосередитися на куди цікавіших аспектах гри. Як я вже казав, Midnight Fight Express – це beat 'em up, а отже, основна увага в цій грі приділена саме ігроладу, зокрема бойовій системі, основою якої, звісно, є рукопашний бій. Нам доступний стандартний для жанру функціонал ударів і ухилянь, швидкий удар, важкий удар, перекат і блок. Урізноманітнювати звичайні удари можна комбо, що купується у процесі проходження гри за очки досвіду. Окрім того, з часом відкриється ще й кілька, скажімо так, гаджетів, якими можна буде користуватися під час бою, а також прокачувати на рівні з рукопашними комбо. Першим таким гаджетом є однозарядний револьвер, в який ми маємо можливість заряджати різноманітні набої – звичайний, електрошокерний, повітряний тощо. Такі набої можуть знадобитися для здобуття переваги над деякими супротивниками. Сам же револьвер після пострілу йде на певний час на перезарядку, тому це аж ніяка не основна зброя, а інструмент для подолання деяких противників, який треба використовувати не по ка де, а точково, адже промах або застосування його по неправильній цілі змусять довго чекати, поки револьвер знову стане доступним. Другим гаджетом є мотузка, якою ми можемо притягувати до себе різноманітних противників.
Знову таки, прокачуючи її, стають доступними відповідні комбо, завдяки чому можна дуже швидко скорочувати дистанцію з ворогами і одразу ж наносити їм шкоду. Загалом, такі пристрої дають можливість урізноманітнити ігролад та вкупі з рукопашним боєм і іншими видами зброї дещо перенавантажують органи керування, про що я детальніше розкажу трохи пізніше. Окрім власних рук і спорядження, яке герой постійно носить з собою, у гравця є можливість використовувати ще й зброю, відібрану у противників, а також предмети оточення. Насамперед, піднімати з підлоги можна холодну і вогнепальну зброю. Холодну зброю можна умовно поділити на дві категорії – легка і важка. Легкою можна наносити швидкі і небезпечні удари, важка ж потребує час на нанесення удару та багатьох противників просто ваншотає. Прикладом такої зброї може стати ось цей меч, яким можна буквально розрізати противників навпіл. У вогнепальної ж зброї куди більша різноманітність. Серед неї можна знайти майже усі розповсюджені класи стволів: пістолети, пепешки, автоматичні гвинтівки, дробовики, кулемети, снайперські гвинтівки, енергетична зброя і так далі. І все з цією зброєю круто, хоча я б трохи причепився до механіки прицілювання, адже не завжди виходить вдало вибрати ціль для пострілу і боєзапас може бути змарнований дарма. До речі, про нього. Усі види зброї, що гравець піднімає з землі, мають обмежену кількість використань. Тільки у випадку холодної зброї вона обмежується запасом міцності, а у випадку вогнепалу – запасом набоїв. Що того, що того надовго не вистачає, тому змінювати зброю доведеться вкрай часто. Втім, воно й найкраще, адже, як на мене, це позитивно впливає на різноманіття. Якщо ж біля гравця не опиняється жодного типу зброї, можна увімкнути режим Джекі Чана і застосувати зовнішнє оточення. На превелике щастя, рівні гри просто завалені різноманітними об'єктами, які можна кинути в противників, щоб сповільнити їх, прибрати їхній блок або нанести трохи шкоди. Знову таки, даний елемент непогано урізноманітнює ігролад і дає гравцю певні інструменти для того, щоб долати захист навіть особливо жирних супротивників без зброї. Втім, настільки велике різноманіття бойових засобів для гравця не могло не мати наслідків у вигляді перемудрованого керування. Щоб ви розуміли, деякі клавіші мають навіть не по два, а по три шари дій в залежності від контексту. Наприклад, лівий бампер. Зазвичай він є клавішею пострілу з однозарядного револьвера. Втім, якщо револьвер на ка де, клавіша перемикає тип боєприпасів, а якщо ви стоїте біля нокаутованого противника, цією ж клавішею виконується добивання. І проблема не в тому, що на одній клавіші зав'язано багато дій. У файтингах буває навіть складніше керування. Проблема ж, що дії, зав'язані на одну клавішу, часто бувають контрінтуїтивні. Грав я, до речі, як на геймпаді, так і на клавіатурі. На першому куди зручніше, ба навіть сама гра про це попереджає.
Гра на клавомиші, натомість, досвід досить екзотичний і зі зручного там хіба що прицілювання. Загалом керування дає можливість проводити швидкі, а головне різноманітні атаки, від чого часом процес гри перетворюється у смертельний танок в стилі Джона Віка, хоча й не завжди. На жаль, часом мап-дизайн просідає і виникають досить великі секції, де нічого не відбувається, і це руйнує заданий у бійці темп. Також, до речі, його руйнують і діалоги, що виникають то тут, то там. Сюжетне навантаження у більшості з них нульове, часом хіба трохи гумору автор відсипле, та знову ж, а чи вартий той жарт збитого темпу гри? Я досить часто ловив себе на думці, що бойові секції надто короткі, і я б з радістю проміняв кат-сцени на можливість побитися трохи довше. А битися є проти кого. Загалом у грі цілих шістдесят дев'ять видів ворогів. Ого, ну і число. Та на практиці більшість з них це просто скіни, хоча й не сперечаюся, їй цікаві. Наприклад, спецпризначенці володіють щитами, і для початку цих противників треба позбавити захисту. Також є типи ворогів з унікальною зброєю, як от кінгботи, що стріляють із бластерів, або ніндзя, що володіють катанами. А ще є розробники, що влаштовують бійки подушками, завсідники клубів із музичними інструментами, ба навіть зомбі. Тобто так, хоч більшість типів ворогів це просто скіни, але унікальних юнітів теж не бракує. До речі, крім основного сюжету гри, є ще й режим пісочниці, в якому можна самому налаштовувати противників і їхні здібності, і битися скільки заманеться. Якщо є бажання потренуватися протидії певним ворогам, вам дорога туди. У процесі проходження гри, окрім різноманітних опонентів, нам зустрінуться ще й багацько локацій. Тут тобі повний набір кліше з бойовиків. Парковки, заводи, будівництва, клуби, секретні лабораторії і так далі. Завдяки можливості кидатися майже всім, що не прибито, і прийомам, зав'язаним на навколишньому середовищі, світ гри почувається достатньо живим і динамічним, наскільки дозволяє жанр, та, на жаль, не на всіх рівнях все добре. Я вже згадував про те, що темп гри постійно збивається то діалогами, то довгими коридорами, і проблема в тому, що в грі таких місць предостатньо. Правду кажучи, мап-дизайн взагалі не настільки різноманітний, як хотілося б. Так, без сумнівів, є достатньо круті моменти, де і середовище органічно вписується в ігролад, і арена комфортна для бійок. Одним з таких прикладів є рівень з метро, де поїзди, що проїжджають повз, можуть стати або помічником, або джерелом проблем для гравця, залежно від скілу. Та таких моментів на всю гру вистачить порахувати на пальцях, навіть якщо у вас був колись невдалий досвід з циркулярною пилою. В більшості ж випадків нас чекають нескінченні коридори, в яких змінюються тільки асети навколишнього середовища, а сам мап-дизайн залишається таким самим. Втім, є рівні, що в цьому контексті потребують особливої згадки, це рівні, пов'язані з технікою.
На всю гру таких кілька, і всі вони по-своєму особливі. Наприклад, є рівні на гідроциклі і мотоциклі, де необхідно давати раду не тільки дрібним ворогам, а й босу гелікоптеру і босу джипу. А перлиною таких рівнів є рівень з комбайном, в якому треба встигнути подолати всіх недоброзичливців до того, як цей сільськогосподарський гігант розженеться, адже після цього від нього вже буде не втекти. Починаєш проходити цей рівень і то не встиг всіх знищити, тебе жер комбайн. Випадково наблизився до комбайну на два метри, тебе зжер комбайн. Погнався за випущеною з рук противника зброєю, тебе зжер комбайн. Виконував добивання, тебе зжер комбайн. Я цей коротенький рівень проходив півгодини, а в масштабах цієї гри це ціла вічність. Ух, як же в мене згоріло з цієї місії. Графіка. Коли ми говоримо про інді ігри, цей пункт зазвичай розташований десь наприкінці списку з різних аспектів продукту. І в більшості випадків ми бачимо не вихваляння художнім освітленням і ар ті іксами, а спроби здивувати гравця незвичайною стилістикою тощо. Midnight Fight Express не стала виключенням. Загалом стилістика гри така спрощено мультяшна. Вона лаконічна, але разом з тим стильна, чимось трохи нагадує серію мобільних ігор Go за мотивами продуктів Square Enix. Завдяки підібраній стилістиці добитися пристойно виглядаючої гри виявилося цілком можливо, до того ж в плані системних вимог також все в порядку. На мінімалках гра запуститься навіть на сучасній вбудованій графіці, хоча так, їй до того ж знадобиться вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Загалом же графон у грі норм. Просто норм. Невидатний, але приємний і не відволікає від ігрового процесу. А от що дійсно поласкає ваші рецептори, щоправда слухові, це музика. Абсолютно шикарний набір з майже п'ятдесяти треків від Noise Cream з нотками ретровейву. Без цієї музики задоволення від гри було б, напевне, вдвічі менше. І воно не дивно, адже багато треків ідеально підійдуть не тільки для гри, а й для будь-якого екшену загалом.
Із того, що в Midnight Fight Express мені ще сподобалося, можна відзначити ще й різноманітні великодки і культурні посилання. То тут, то там ви обов'язково зауважите щось знайоме для себе. Це може бути як знаменитий персонаж на зразок Кайлера Тердена, або ціла сцена, як з місії Ніслави Московицької з Call of Duty Modern Warfare два, або ж просто висміювання тих чи інших кліше. Все це явно каже нам, що розробник гри добре шарить за масову культуру і вміє грамотно вписати її в оригінальний сюжет. До речі, про розробника. Хоча з деякими аспектами гри, як от музика, анімації чи сценарій, розробнику допомагали, та вся основна робота була виконана поляком Якобом Дзвінелем. Він, до речі, ще й батько-одинак, тому, як на мене, його робота вдвічі більше варта поваги. Мало хто зможе самостійно виховувати дитину та ще й встигати розробляти повноцінну гру. Мені вдалося знайти інтерв'ю розробника, і ось його короткий переказ. Натхненням для Midnight Fight Express стали старі бойовики, котрі Якоб дивився в дитинстві, а також ігри на зразок Batman Arkham Knight, в якій розробнику дуже сподобалася бойова система, що вмістила в собі велику кількість різноманітних комбо. Загалом це не перша гра, розроблена Якобом. Ще у чотирнадцять років він створив невелику гру, яку вдалося продати за триста доларів, та Midnight Fight Express – це його найбільший ігровий проект. Графіка у грі не просто так виконана у низькополігональному стилі. Це був вимушений крок, адже для того, щоб змоделювати сорок ігрових рівнів у більш деталізованому стилі, пішло б набагато більше часу, а розробка гри і так тривала чотири роки. Найважчою частиною роботи над Midnight Fight Express, очевидно, була необхідність тягнути все на своїх плечах. Не було нікого, хто б допоміг або підмінив. До того ж, усі роки розробки доводилося провести вдома з дитиною, що аж ніяк не полегшувало весь процес. Якоб запевнив, що якщо він ще колись візьметься за створення нової гри, то обов'язково найме когось для допомоги. В такому випадку розробка стане значно простішою. Якщо цікаво почитати повну версію інтерв'ю, посилання в описі. Тож, як бачимо, створення Midnight Fight Express не було легкою прогулянкою для автора і виникає запитання, чи постраждала від цього якість гри. І, як на мене, могло б бути куди гірше. Так, гра не без недоліків, не ідеальний мап-дизайн і не оптимальне, як на мене, керування. Моментами погано витриманий темп гри, коли ти щойно увійшов в кураж, і тут на тобі або довгий коридор, або кат-сцена з діалогом, або рівень завершився. Та я вважаю, що Якоб Дзвінель так і зміг створити продукт, вартий покупки.
Бойова система нехай і не оптимізована, та все ж цікава, ще й підігрівається чудовим саундтреком. В той же час значних багів мною взагалі зауважено не було. Тому якщо вас зацікавило побачене у цьому відео, я можу рекомендувати Midnight Fight Express до покупки. А якщо ви ще й щасливий власник Game Pass і можете пограти безкоштовно, то взагалі наполегливо рекомендую як мінімум спробувати. Якщо ж вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ще не підписані. Також пишіть в коментарях свої враження як від самої гри, так і від відео. Всі коментарі ми читаємо і стараємося на них відповідати. Якщо ж бажаєте підтримати створення відео, ви можете зробити одноразову пожертву через Донателло або стати нашим спонсором і приєднатися до компанії вельмишановних меценатів, чиї нікнейми ви зараз бачите на екрані. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Нокс!